Може, це вони засіяли їхній пай.
Знаходимось на полі соняшнику наших друзів. І оце наблюдаємо таку картину. Цей соняшник ось мені по пояс, і рядом іде полоска. Просто дивіться, який соняшник. Просто один рядок. Просто йде один рядок. Ніхто не може сказати, що це таке, дивіться. Він просто вищий на метр. Вон десь самоліт. І оце такий ефект. І дивіться, по всьому полю. Просто йде по всьому полю ряд. Цього висота 1,60 м, а цього метр. Просто весь ряд отак по всьому полю йде. Просто весь ряд йде. А тут, звісно, соняшник взагалі печальний. Печальний, печальний. Да, Олександр, що прокоментуйте, будь ласка. Що ви думаєте з цього приводу? Що тут соняшник ось такий, а тут ніякий.
Крайовий ефект і, мабуть, не було гербіциду.
Не попав, відступали просто від сусідів і не внесли сюди гербіцид. Ну просто ми заїхали на поле, об'їжджаємо, я просто в шокі. Весь ряд, і він тягнеться прямо по всьому полю видно. Просто цей ряд. І тут нормальний повноцінний соняшник, а тут просто нічого немає. Прокоментуйте, яка тут буде урожайність на цьому соняшнику. Хлопці кажуть, що тут буде тона, але я щось дуже сильно сумніваюся. І знову переходимо із цього соняшника. І тут ось, опа. І просто весь ряд. Просто весь ряд такий по всьому полю. В ту сторону. І в ту. Отакий контраст. А тут, це, до речі, соняшник по соняшнику. В цьому році експеримент невдалий. І тут, мабуть, тут не буде нічого. Все, всім дякую. Слава ЗСУ. Підтримуємо сили оборони, тримаємося.